Red Dead Redemption два – це величезний світ Дикого Заходу, котрий не раз досліджував, але щоразу відкриваєш для себе щось нове. Ця феноменальна гра ховає в собі багато секретів, переважна більшість з яких – це комедія і фарс. В цьому відео ми розповімо вам про найунікальніший лут в цій грі. Готові до подорожі? Тоді запрягайте коней, бо ми вже на ARTLINE. А з вами, як завжди, Андрій Безсовісний. Всі ми знаємо, наскільки великою є карта Red Dead Redemption два. Тут так багато потаємних місць і загадок, що час на їхні пошуки може відповідати навіть часу сюжетного проходження. Щоб у вас не виникало плутанини з сьогоднішньою інформацією, ми посортували лут за трьома категоріями: холодна зброя, вогнепальна і косметичні предмети. Розпочнемо з останніх. На захід від Валентайна на горі Хаген ми можемо відшукати шолом Конкістадора. Схоже на те, що наш іспанський товариш трішки не розрахував з теплим одягом, то шолом йому вже не знадобиться. В такій шапочці і на пошуки золота відправитись не гріх. Далі прокладаємо шлях до центру Нью-Ганноверу, де ми можемо відшукати стару ферму майже що з Джіперсом Кріперсом. Вистріліть в капелюх на опудалі і відчуйте аромат старих деньків. Шолом Конкістадора, зношений капелюх, а як щодо піратської шапки і піратської шаблюки? Відшукати ці предмети можна на острові поблизу Роудса в розбитому старому кораблі. Тепер прямуємо до штату Амбаріно, який знаходиться наверху карти. Поблизу Віндоурак, недалеко від залізнодорожньої колії, ви можете знайти галантний невадський капелюх, який колись належав відомому артисту. Біля капелюха можна знайти записку з його історією і історією життя його власника. До масок в Rockstar особлива любов, тому вони запхнули до гри величезну кількість кріпових, милих, крутих і загадкових речей. В штаті Нью-Ганновер біля Елайзіан Пул на вас чекає маска свині. В цьому поселенні також є сайд-квест. Що цікаво, будучи в масці, неписі завжди звертатимуть увагу на ваш страхітливий вигляд і прохатимуть зняти маску, якщо ви не психопат. Наступну маску можна відшукати на західному краю карти біля Стробері. Це поганська маска канібалів, з якими ми постійно не можемо знайти спільної мови в цій грі. Маску психопата можна купити в нашого знайомого Фенса на його фермі. Навіть більше, в нього є одразу дві диявольські маски, які підійдуть для масової різанини. Холодна зброя в Red Dead Redemption – це швидкий і брутальний метод для вбивства. Сьогочасна історія знає, що першими до берегів Америки дістались вікінги. Їхній спадок можна відшукати поблизу Аненсбурга. Це шолом і крута сокира. В відео сайд-квести rdr два ми згадували про Носферату. Вампіра можна знайти в Сен-Дені, якщо відшукати всі розкидані записки і з них дізнатись його місце розташування. Після вбивства Носферату ми можемо отримати крутий церемоніальний ніж. Будьте обачні, бо вбиває вампір з однієї тички. Унікальних револьверів в rdr два багато, і один з таких ми можемо отримати в Валентайні. Якщо ви підійдете до заднього двору магазину зі зброєю, ви виявите металеві зачинені двері, з віконця котрих вам скажуть «Шміруй звідси». Заходите в магазин, наводите пушку на продавця, і він автоматично відкриває вам потаємний прохід.
В кімнаті сидять бандюки, яких потрібно перестріляти, щоб забрати револьвер Шофілда. Подібна ситуація є в Лемойні. Там ми можемо натрапити на одиноку хату, в котрій випивають бандити. Діємо ідентично. Всі отримують по кулі, а ми непоганий револьвер. Після того, як помре Міка, ми можемо повернутися на місце фінальної перестрілки і отримати його револьвер. Як пам'ятаємо, Міка дуже дорожив своїми пушками, от тільки тепер вони йому не знадобляться. Декілька унікальних револьверів і пістолет можна отримати, виконавши квест «Легендарні стрілки Дикого Заходу». А що з переліченого знаходили ви? Пишіть в комент і підписуйтесь на наш канал. Будемо раді бачити вас на сайті нашого інтернет-магазину, якщо виникне бажання купити ігровий комп'ютер. Залишайтесь з нами, тут завжди цікаво.